Рецепт квашеної капусти, який точно вдасться. Це ідеальний суперфуд, надзвичайно смачна. Для закваски варто брати будь-який сорт зимової капусти, тому що вона тверденька, не розкисне. Шинкувати, до речі, також раджу не тоненько, а доволі крупно. Вона буде значно смачніша. Капусту потрібно пересипати у велике відро чи миску, де буде зручно її перемішувати. Додати натертої моркви, солі, перцю, духмяного і звичайного, лаврового листка і все це гарно вимішати. А поки ви будете вимішувати капусточку, вона пустить дуже багато соку. До капусти потрібно додати обов'язково тмину, тому що з ним ідеальний смак. Зверху поставити тарілку, а поверх тарілки важіль, щоб вона була під пресом. І залишити на три-чотири дні у теплі. Коли капусточка докваситься, її потрібно перемішати з цим соком і це все перемістити у півлітрові або літрові баночки і тоді вже зберігати у холоді. Додаючи капусту в банку, врахуйте, що її потрібно гарно втрамбовувати, щоб баночка була повна. Закрити кришкою і все. Готово, капусточка чекає свого часу. Перед споживанням із капусточки потрібно вичавити весь сік, нарізати дрібно цибульки, долити нерафінованої соняшникової олії і насолоджуватись. Смачного!